Якщо раптом дощ не піде, барбекю з усіх нас буде. Спека цілий день і всю ніч. Чи це місто є, чи велика піч, поки я пітнію вісні. Дивний острів сниться мені, з пекла до раю тікаю.
Всім привіт, друзі! Ось роблю відеоогляд саморобної бурякової сівалки точного висіву. От вона зроблена по принципу сівалки ес ес те дванадцять. Висівний апарат, дві катушки, ролик і катушка з отворами. Так вона виконана, такий загальний вигляд. Зроблена повністю сам, саморобна з квадратної, з квадрата, вигнута по розмірах вінницької сівалки. Саморобний бункер, повністю все саморобне. Зараз сиплю насіння, покажу, як вона працює. Вона трошки на бік стоїть. Ось так. Тут у нас знизу чистик, в катушці е, зараз е, в катушці отворів дванадцять, це на метр воно дванадцять насінин висіває. Можна робити різну кількість отворів, залежить від вашого насіння. Якщо хороша схожість, то це добре, можна навіть робити, щоб шість, вісім отворів, це буде вісім насінин на метр, але ми зробили більше, потім, якщо що, то прорідимо. Ось так воно. Прокручую я за колесо, Ой, трошки висипається. Будемо дивитися, як воно буде випадати. О, вже пішло насіння. Чистик скидає насінини. Оп. Оп. Є, що чистик скидає, є, що насінини самі випадають. Доволі точно виходить. Буває, якщо дуже вже велика насінина, то буває, що десь не забирає.
Просто в бункері насіння мало, коли стоїть кришка, то воно тоді краще заповнює ячейки. Ну, доволі точно. Краще, ніж вінницька. І, до речі, що ціка-, саме цікаве те, що е, ця сівалка набагато легше йде, її набагато легше вести, е, через те, що в вінницькій сівалці стоїть щіточка, яка обертається ось тут, і все це насіння, яке є, воно мішає його. А в нас виходить так, що оцих два вали, вони вільно обертаються. Тут ставиться ось така кришка. Ось провернемо. Кришечка ось сюди ставиться. І все. Отак. Кришку зараз знімаю. Катушка знімається, відкручуємо цю болта, ось цю шайбу витягуємо. Тут штопор маленький стоїть для провертання катушки, і все, і катушка знімається. Пізніше покажу, як вона працює в полі, як сіє. А ще одне хочу показати, замовляв раніше ще ось такі щітки. Отакі для цієї сівалки, або пізніше зроблю іншу. От, я думаю, що ось ця щіточка, вона буде краще працювати, ніж просто ролик. Бо ролик, тут є маленька накатка на ньому, але все одно насіння проскальзує. А так ось ця щіточка, вона буде як, ніби як вмітати сюди, в ці отвори, буде вмітати саме насіння. Катушка зроблена з <clears throat> фторопласта, чи ні, з капролона. З капролона вона зроблена, був такий куплений кусок. От. Сама сівалочка робилася ще до того, як токарного станка не було, то тут все дуже примітивно, нема ніяких підшипників, ніяких е, там таких точних робіт, які можна було зробити на станку. А от самий вже висівний апарат вже був зроблений вже на станочку. От там оцей вал, він на підшипнику. Покажу з іншої сторони. Ось інша сторона цієї сівалки. Видно, що там іде Втулка. Ой, і там підшипник. Ось так вона. Просто колесо у нас на стіл спирається, та й воно щось так гуде. Ось так воно все працює, крутиться. Так зроблений загортач. О, добавлені чистик на заднє колесо, бо трохи, якщо дуже волога, то налипає. Ось так все просто.